Добрий день, підписники і глядачі мого каналу. В сьогоднішньому відео поділюсь власним досвідом. Якщо ви дивитесь це відео, я його виклав, значить, досвід позитивний. Як відремонтувати ось таку пральну машинку. В даному випадку це Indesit. Моделька особливого значення не має. У моїх батьків така ж сама, тільки ширша, моделька вже інша, але суть та сама. Не дивіться то, що вже кришечка знята. Я не знав, до чого братися. Коротше, не працює. Що саме не працює, не зрозуміло. Викликати майстра, знову ж таки, я гаражний майстер, ремонтую власне авто, яке в рази складніше, ніж пральна машинка, тому вирішив спробувати відремонтувати цю машинку. Боявся я, що плата у нас не працює, ось вона. Але я поставив на саму простеньку програму дев'яту. Даже зняв ось цю от штучку. Дев'ята програма у нас швидка стірка. Вона у нас запускається, значить, плата робоча. Клапана, де у нас водичка заходить, клапана відкривається, водичку набирає, насос викачує водичку, значить, насос теж працює. І барабан крутиться, значить, теж барабан, ой, основний двигун теж працює. Вона дійшла до циклу, коли вона віджимає, і я в цей момент почув характерне тріскотіння, коли у нас барабан крутився, але тут у нас, от бачите, на цьому шківу. А, до речі, зняв я і цю задню панель, бо я не знав, до чого братися і що слухати. І от коли я запустив без е, речей режим роботи машинки, коли вона просто легенько крутиться і в режимі прання все нормально, але я почув таке тріскотіння. Ну, коли вже почали, насос почав викачувати водичку, до речі, трубка повинна бути на певному рівні, інакше воно самотьоком буде текти. Я почув характерне тріскотіння, потріскування. Якби, напевно, ця кришечка, ось вона у нас стоїть, вона кріпиться саморезиками, нічого складного немає її зняти. І поки вона працювала, я почав співставляти свій життєвий досвід, тріскотіння, ну, напевно, якісь проблеми з двигуном, але ж він працює. Забив і симптоми в Google. Google мені видав, що може бути і датчик рівня води несправний, плата, ну, я вважаю, плата справна. Датчик рівня води працює, тому що воно набирає до певного рівня і тоді включається режим прання. Ну і тріскотіння. І один із варіантів того, що не працює режим віджиму, це несправність двигуна, а саме те, що зносили щіточки. Оскільки машинка досить таки, ну не скажу інтенсивно, але вона не стояла без роботи.
Я вирішив виняти двигун і подивитися. Хоча був ще один варіант, це несправність таходатчика, який, як в наших машинах лямбда-зонд, показує, скільки кисню, наскільки нам треба збагатити чи збіднити суміш, так і тут. Наскільки треба додати чи зменшити напругу, щоб двигун працював швидше чи повільніше. Ось бачите, положив я машинку на бачок, щоб вона не подряпала, щось підложив. Ось наш двигун. Тримається він на втулках задніх. І ось тут два болта. Один я вже відкрутив, і тут от другий. Паз знімається досить таки легко, натяжного пристрою ніякого нема. Тягнемо його на себе, провертаємо шків, і він у нас злазить. Тут у нас, до речі, нема ніяких поясків під клини. Відкручуємо ось цей от болт. Це, як я вже сказав, вже відкрутив. Фішки я теж зняв. Ось бачите, тут підходить фішка обща і фішка на заземлення. Я їх зняв, тут язички понажимав, ну і відкручую двигун. Відкрутив я другий болт. Тепер беремо підходящого розміру викрутку. Ага, от вони у мене. І стягуємо з оцих втулок наш двигун. Бачите, він досить таки легко сходить. О. І ми його, опа, і він в руках. Ось вони, наші щітки. Беремо відповідний інструмент. Бачите, тут клемки. Відкручуємо саморезики. І щоточний, а, о, до речі, то, про що я казав, е, датчик обертів. Ось він у нас. Ну, я вважаю, що не в ньому проблема. Інтуїція, можна так сказати. Зараз я відкручу одну щіточку, зніму клемку з неї і продовжу. Викрутив я два, це не саморезики, а вінтика. Як бачите, у нас щітка практично зносилась і вже не прижимається. Тому, щоб відновити працездатність нашої пральної машинки, нам треба банально знайти ось таких дві щітки, либо розібрати і спробувати їх замінити. Я поки що розбирати не буду. А бачите, вони швидко і легко розбираються. Зараз я спробую. І я думаю, що на базарі, там, де ремонтують болгарки, дрельки і іншу побутову будівельну техніку, Я знайду щось подібне або не подібне, а те, що мені потрібно. Якщо не знайду, завжди за цим номером можна пошукати в спеціалізованих магазинах. І думаю, замінити геть не проблема. Ну, я вважаю, що, бачите, цю я щіточку ще не трогав. Ну, зусилля прижиму вже ніяке, тому діагноз очевидний. Я був правий, окремо щоточки продаються, і знайшов я їх саме там, де продаються щотки і інші запчастини до електроінструмента. Єдине, що треба буде перепаяти. Тут, бачите, у нас в оригіналі контактною сваркою приварено мідний дротик до корпуса. Зараз я обкушу це, зачищу і щоточку перепаяю. Перепаяв я щоточки, ці обкусив. Корпус металевий, важко паяється в тому плані, що його прогріти треба сильно, і тут же ж неізольований дротик, він в пальці пече, і змушений був брати кислоту, бо якийсь незрозумілий метал, явно, що не мідь, якийсь сплав. Поставив я все на місце. В принципі, воно по-другому б і не могло стати. Тому збираємо і робимо мою улюблену справу. Тестуємо. Збирання, я думаю, теж ні в кого не виникне ніяких питань. Ось на ці втулочки садимо вушка. З цього боку вушка прижимаємо цими величезними саморізами. Саме головне попасти в направляйку. Так як верхній попав. О! О! Все, а далі воно зажметься цими саморізами і стане на місце. Один ручійок у нас був не заповнений. Це на випадок, коли будемо вже ставити паз. Роз'єм теж ми по-другому не поставимо.
Ну все, тепер затягую. Почав я затягувати ось цей верхній саморіз. Бачите, у нас втулочка вон дійшла до своїх упорів. Ключиком затягнув я ось цей нижній болт. Хоча якщо машинку поставити, він буде верхнім. Роз'ємчик я поставив. Тут у нас теж роз'ємчики стоять. І можна ставити машинку вертикально. І можна ставити на шпас. Я не очікував, що я так швидко знайду щітки. І тому вже почав це все ховати. Так, пас ми вдіваємо сюди. Оставляємо один ручейок вільний. І тоді вдіваємо ось сюди. Притримуємо, щоб пас не стягнувся. І провертаємо. Так, напевно, буде краще. Бачите, хочу вам продемонструвати весь процес і роблю це все одною рукою. Опа. Так, по-моєму, бачите, один зубчик я не залишив. О! Здається, так було. І тепер все, ставимо її вертикально. Хто дивиться моє відео, знає. Все збирати не потрібно. Це мій забобон. Кришечки не ставимо. Бачите, я накрутив ось таку штуку. Для того, що я, бачите, я на вулиці. Просто під'єдную за допомогою ось таких роз'ємів воду. І саме головне, ось так злив не повинен бути. Він повинен бути вище рівня. Його треба тут десь фіксувати. Тому використаємо з цієї пральної машинки ось це. Бо якщо він буде ось так лежати, все, що набирається в бак, все зразу і буде витікати. Ось так у нас все вийшло. Під'єдную воду. Вмикаємо двісті двадцять вольт. Так, програма у нас вибрана дев'ята, сорок градусів. Ну, можна менше, вона у нас в холостих ход-, ході буде. Ну, нехай буде по максимуму. Все, вмикаю воду. Розеточка у нас, переноска включена в розетку. І робимо пробний запуск. Да, вімкнулась у нас. Ну, те, що двигун запрацював, <laughs> це вже я вважаю як для себе. О, бачите? Ну, вже він так швидко не крутився, тому як запуститься у нас на режим віджиму наша пральна машинка, я продовжу відео. А зараз я поки буду збирати розкиданий інструмент. Хочу дочекатися, коли у нас включиться клапана. А, м, я її примусово, коли я побачив, що не працює режим віджиму, я її просто вимкнув примусово, і вона, напевно, продовжує роботу. Бо, бачите, йде процес, працює насос, хоча там водички вже й нема, я ж її перевертав. І вона, бачите, в режимі віджиму. Бо тут, м, е, якби програма почалась спочатку, було б прання, потім би було полоскання. Оце ж зараз йде процес полоскання, а потім буде віджим. Ну, бачите, і чекати не довелось. Ну, все працює. Характерного тріскотіння я не чую, як це було до заміни щіток.
Ну, бачите. Проблему я вирішив. Хоча сподівався, що доведеться звертатися до фахівців. Ось так от фахівець з ремонту автомобілів, хоча і таким себе не вважаю, може відремонтувати і пральну машинку. Бачите, режим, режим віджиму працює. Все good. Ну, а далі витираємо ось цю пилюку, яка накопилась з часом. Ставимо назад ці кришечки. Ось цей був посил в моєму відео, що той, хто лізе в машину, може запросто влазити і в побутову техніку. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось, ставте лайк, пишіть свої коментарі або питання е- в коментарях. Кому відео не сподобалось, ставте дизлайк. Підпишіться на мій канал. Дякую всім за увагу. До побачення.